ЦАРИЦЯ ФЕЙ. Румунська народна казка. Було це давно і тільки один раз. І якби його не сталося, то ми б і не знали. Жив колись великий і могутній цар, у якого було три сини. Коли вони повиростали, цар почав думати про те, як би їх поодружувати. Бо лише тоді, мовляв, стануть вони щасливими. Невідомо, який сон приснився цареві однієї ночі, але рано вранці він покликав до себе дітей, виліз із ними на вежу, що посеред саду стояла, звелів узяти кожному з них лук і стрілу та й сказав: «Пускайте, сини мої, стріли з луків. Де впадуть стріли, там і шукайте своє щастя». Діти слухняно скорилися волі батька, бо, мабуть, вірили, що він не випадково так каже. Стрельнув старший син, стріла його влучила в палац сусіднього царя. Стріла середульшого сина в будинок багатого пана. А та, яку випустив наймолодший син, полетіла простісінько в небо. Вони ледве в'язів собі не поскручували, стежили та стежили за нею, а вона все летить і летить, все вгору та вгору, доки зовсім не зникла десь у високості. Але потім упала в дрімучий ліс і вгородилася в величезне розлоге дерево. Старший син поїхав до сусіднього царя, забрав свою наречену та й повернувся з нею до свого батька. Середній так само подався в дорогу і невдовзі повернувся до батьківського палацу з молодою вродливою нареченою. Потім прийшла черга й наймолодшого сина. Обійшов він увсесінький світ, доки дістався до того дрімучого лісу, в який його стріла впала. Довго довелося йому блукати між деревами, продиратися крізь гущавину, доки нарешті натрапив на те величезне дерево, у могутньому стовбурі якого стремтіла його стріла.
Те дерево було велетенське та крислате, росло воно в тому лісі хто зна відколи. Царевич ухопився за стовбур, вчепився за гілку і почав дертися вгору. Так він з однієї гілки перелазив на іншу. Іноді на руках підтягувався, іноді ногами чіплявся, доки не виліз до вершини. А там, простягнувши руку, та й схопив стрілу. Коли спускався вниз, то вже журився та й сумував, що випала йому така нещасна доля. Адже як щастя можна зайти собі на дереві? А тут ще й халепа на його голову. Мало того, що стільки проходив задарма, бо так і не знайшов собі нареченої. Так ще й сова оката всілася йому на спину, як тільки він відійшов від дерева. Став хлопець відганяти її від себе, але все марно. Ніяк не спекається причепи. Пристала вона до нього, наче смола, і сидить хоч би що. Він і так, він і сяк, він туди, сюди, все думає скинути її з себе, але так і не зумів. Поміркував, поміркував і вирішив повертатися з нею додому. Та коли хлопець оглянувся, то бачить, що вслід за ним ідуть ще аж шість сов. Отак і мусив бідолашний царевич іти з цілею зграєю. І те добре, що повертався за темна, бо люди б засміяли. Як тільки він зайшов до своєї кімнати, всі шість сов посідали, де їм заманулося. Сьома ж, що від самого початку була на спині, всілася на ліжку. Що тут робити? Постояв він, постояв, подумав та й вирішив залишити все, як є. Що вже буде, те й буде. Добре, що хоч спекався своєї ноші. До того ж царевич дуже втомився, бо стільки ж довелося пройти, стільки зазнати лиха і надивитись у дорозі. Не встиг він головою торкнутися подушки, як одразу ж заснув мертвим сном.
Прокидається він наступного дня вранці і бачить: поряд з ним на ліжку сидить фея красуня, а в ногах у неї шість служанок, та таких гарних, що й очей не відведеш, а в кутку складено сім совиних шкур. Дивувався цар батько, дивувалася цариця мати, бо такої красуні їм ніколи не доводилося бачити. Настав день весілля старшого брата. Найменший царевич і собі пішов на весільний бенкет. Але сам, бо не міг же він узяти з собою свою фею, хоч вона й була у нього нареченою. Та коли почали танцювати, вона, де не візьмись, опинилася біля нього. Ледь побачив її хлопець, забилося в нього серце на радощах. Адже не знайти такої красуні не тільки в їхньому царстві, але й в інших сусідніх. Недаремно ж усі гості очей з неї не зводять, а запрошені на весілля сини інших царів крутилися біля служанок його феї та навперебій до танців їх запрошували. Так і розважалися вони до самісінького вечора. Потім фея сіла поряд із наймолодшим сином царевим за стіл, і до півночі вони бенкетували та веселилися. Опівночі розійшлися всі по своїх кімнатах. Повернувся до своєї спальні і наймолодший царевич, а за ним і фея. Відпочивали вони до самого ранку. Коли ж вранці прокинулися, то царевич знову побачив совині шкури в кутку. Він аж затремтів, бо згадав, скільки йому довелося натерпітися та набідуватися через тих сов. Коли справляли весілля середнього царевича, то наймолодший знову прийшов сам. Але фея не примусила себе довго чекати. Вона ніби з-під землі з'явилася. Його серце знову сповнилося радістю і гордістю. Та й було б за що радіти, коли бачив, як запрошені сини інших царів та боярів очей з феї не зводять. Але що їм з того? Як кажуть, не дісталися ягідки, то їстимеш і листочки. Нічого іншого не випадало гостям, як брати служанок фей та й витанцьовувати з ними.
Увечері знову всілися за столи. А найменший царевич ніби його лихий підкусив. Устав за столу, пішов до своєї спальні, зібрав совині шкури та й кинув їх у вогонь. Потім повернувся і всівся до столу. Раптом серед гостей зчинився переполох. І сталося це через те, що одна із служанок раптом вигукнула: «Лихо нам, Господи!» Друга додала: «Здається, горілим пахне, ми пропали!» А фея їм у відповідь: «Та замовкніть ви, не годиться на банкеті всілякі несенітниці плести». Але невдовзі і третя каже: «Немає нам порятунку, господине, нас зрадили, ми пропали». Тепер уже й фея носом повела, ніби й вона смалене почула. Раптом всі стрепенулися і стали голубками. Тоді фея й каже наймолодшому царевичу: «Бачу, що ти невдячний, але зустрілися ми з тобою лагідно, то й розлучимося по-доброму. І тепер, доки ти не зробиш того, чого ще ніхто в світі не робив, то більше ми не побачимося». Знялася вона в небо та й зникла десь удалині, а за нею і решта голубок. Даремно припрошували гості наймолодшого царевича до столу, марно умовляли його батьки й рідні брати не журитися. Він тільки дивився услід голубкам, а до столу так і не пішов. Наступного дня він ще до схід сонця подався шукати свою наречену. Знав тепер, що без неї жити не зможе. Попрощався з матір'ю, простився з батьком, простився з братами та й пішов у світ білий мандрувати. Забирався він на гори, опускався в долини, ходив по хребтах, продирався крізь нетрі лісів дрімучих, у яких ще нога людська не ступала, проходив по трясовинах та болотах, одначе на слід голубок так і не натрапив. Голову собі сушив, усіх стрічних розпитував та перепитував, але ніхто нічого не міг йому порадити.
Серце хлопця обливалося кров'ю, душа наповнювалася смутком, але любов вела хороброго лицаря все вперед і вперед. Часом його охоплював відчай. Він уже думав накласти на себе руки, кинутися сторч головою зі скелі або розбитися об стрімкі безкиддя. Та серце підказувало: колись настане край цим неповірянням. Тож і йшов хлопець далі, твердо вірив, що той, хто вперто шукає, подолає всі перешкоди і неодмінно досягне своєї мети. Одного разу, вибившись зі сил, приліг він відпочити в тінявому вибалку. Спав він чи не спав, але раптом прокинувся від страшного галасу. І що ж він побачив? Три чорти сваряться між собою так, що аж піна з ротів летить, а все ніяк не порозуміються. Недовго думаючи, підійшов хлопець до них та й каже: «Сварка без бійки все одно, що весілля без музики».
Твої слова тут ні до чого,
відповіли в один голос чорти.
Ми не сваримося, а просто лаємось.
За що ж ви лаєтесь? Бо такий галас щинили, що й мертвого на ноги поставите.
Бачиш, нам у спадщину від батька залишилася пара постолів. Одна кичула і один батіг, а ми їх ніяк не поділимо.
А навіщо вам ділити такий дріб'язок?
Еге, та ти не знаєш нічого. Той, хто взувається в постоли, зможе пройти по морю і ніг не замочити. Хто кичулу одягне, того й сам чорт не побачить, навіть коли торкнеться до нього. А батогом треба тільки цвохнути перед ворогом, а той одразу в камінь перетвориться.
О, тоді вам є за що лаятись. Однак це майно одне без одного нічого не варте. Якщо ви мене послухаєте, то я вам по-людськи розсуджу.
Послухаємо, послухаємо,
в один голос відповідають нечисті.
Ти тільки спершу розкажи нам, що до чого, а ми вже потім самі побачимо, що як і робити.
Бачите он ті три гори? Так ось, як тільки я махну рукою, ви щодуху мчіть до них. Хто перший добіжить, тому все й дістанеться.
Добра твоя порада. Так ми й зробимо. Спасибі тобі, чоловіче, що так справедливо нас розсудив.
І помчали нечисті з усіх ніг, кожен до своєї гори. Доки вони бігли, царевич узув постоли, натягнув на голову чекулу і взяв у руки батога. Чорти тим часом вибігли кожен на свою гору і ждуть його присуду. А царів син як цвьохне батогом перед кожним нечистим, то вони одразу й закам'яніли. А він знову вирушив у мандри. Не ступив він і 10 кроків, як побачив у небі над собою сім голубок. Провів хлопець їх поглядом, помітив, де вони сіли, а тоді, ясна річ, і сам туди подався. Бо заради цього так довго й і подорожував. Ішов царевич по морях, по великих і малих річках, ніби по суходолу. Минав різні країни і пустелі, доки не наткнувся на височезну гору, яка впиралася в самісіньке небо. Якраз тут голубки й сіли, і заходився він на ту гору дертися. Переповзав він від ущелини до ущелини, перелазив зі скелі на скелю, з одного безкиду на інший. Ходив по хребтах, над прірвами, доки нарешті дістався до якоїсь печери. Зайшов він туди і застиг від подиву. Стоїть перед ним палац, та такий дивовижний, що рівного йому і в цілому світі не знайдеш.
Там жила його наречена, цариця фей. Зазирнув він у сад і побачив свою фею. Походжає по доріжках, а за нею шість її служанок. Тут же бігає гарненький хлопчик, усе квітами бавиться, просить фею метеликів йому показати. То, певно, був їхній синок. Зрадів царевич, мало не кинувся до хлопчика, але стримався, побоявся налякати дитятко. Його ж самого ж ніхто не бачить, бо на голові чарівна кичула. Стало смеркати, а він усе сидить та й думає, гадає, як йому з'явитися перед очі феї. Нарешті почув, що кличуть вечеряти, та й наважився. Зайшов до палацу і сів між феями та хлопчиком. Подали на стіл різні страви. Ось він і припав до них, мов голодний вовк. Давно вже нічого подібного не їв. А фея тільки дивується, куди ця їжа зникає. Звеліла вона ще різних страв подати, але й вони одразу ж зникли. А наш витязь тим часом на мить підняв кичулу. Хлопчик побачив його та як закричить: «Ось, мамо й тато!» «Твій тато, синку, не прийде до нас, доки не завершить диво подвигу», відповідає фея. Витязь насунув кичулу на очі і знову взявся їсти. А коли на столі нічого не залишилося, фея ще дужче здивувалася і звеліла ще раз подавати страви. А царевич наш на радощах, що син упізнав його, ще раз показався йому. Хлопчик знову править своєї, а мати не вірить, що її витязь завершив диво подвиг і знайшов її. Вона ж добре знала, що в ці краї навіть жар птиця не залітає. Хлопчик замовк, бо що ж йому лишалося робити, коли батько знову кичулу на очі насунув? Їв цар, син їв, доки всього, що було на столі, не виїв. Тепер на столі і крихітки не залишилося. А хлопчик знову як закричить: «Мамо, слово честі, це мій тато!» Та де ж він? Чи не мариться тобі?
Ні, нічого мені не мариться. Тут він, ось коло мене сидить. Ось поглянь, мене за руку бере. Злякалася фея. Тут витязь і відкрився, зняв з голови кичулу та й каже: Ось і я. Даремно ти нашому синову не повірила. Я не знав, що робити, коли оті совині шкури побачив. Думаю, добре зроблю, коли спалю їх, і вас від них звільню. Мабуть, нам судилося зазнати випробовувань, відповіла фея. Та годі згадувати минуле. Скажи краще, як тобі вдалося добратися сюди. Царевич розповів про свої злигодні, потім обняв фею, поцілував сина та й залишився у палаці. Одначе минуло небагато часу, і став він умовляти фею повернутися назад до людей. Послухалася фея. Повернулися вони всі разом до царя, до батька хороброго лицаря. І там весілля справили, та таке, що слава про нього весь світ облетіла. Коли постарів цар, то всі бояри, весь народ обрав наймолодшого сина своїм царем. Витязь довго жив та правив царством разом з дружиною, бо був він хоробрий, мудрий та справедливий. І в їхньому царстві процвітало щастя. Через те люди про них і досі пам'ятають. Я ж на коні прискакав, щоб про все вам розповісти.